Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, збірна України вже сьомого вересня у суботу о двадцять перша сорок п'ять в рамках Ліги Націй буде у себе номінально вдома збірна України приймати збірну Албанії. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Поговоримо про збірну України, про Албанію. Ну а в кінці відео я зроблю свій прогноз. Ну і, до речі, поділюсь своєю думкою, чого все-таки очікую я, да, від даного поєдинку. Розпочнемо з очних зустрічей. То два матчі команди між собою зіграли, і в обох випадках перемогу здобували українці. У дві тисячі шістнадцятого року, третього червня, це було три один, а третього червня вже вісімнадцятого року, тобто два роки пролетає, Україна знову перемагає тільки з рахунком чотири один. Тобто ось такі перемоги три один та чотири один, і причому ці перемоги були на виїзді. Справедливості раді, ось за ці роки дуже багато що змінилося. І Албанія дуже сильно змінилася, і Україна дуже сильно змінилася за ці роки. Наша збірна, наша збірна дуже сильно змінилася, але в принципі команди дуже сильні. До речі, у цій групі також і збірна Грузії та Чехія. Така дуже цікава група, мої любі друзі, дуже-дуже вона цікава. А збірна України, мої любі друзі, збірна України, як? Давайте ми згадаємо взагалі останні матчі, давайте згадувати чемпіонат Європи. Давайте згадувати чемпіонат Європи, Україна, перший матч, наша збірна поступається Румунії нуль три, дуже боляча поразка. Ось, і де-факто саме ця поразка стане роковою для нашої збірної, тому що за словаками мені дуже сильно сподобалася збірна України. Перемогли два один на характері. Програвали один нуль, треба було перемагати, українці перемогли на характері, вирвали дуже важко, але яка ж це була, скажімо так, яка ж це була найважливіша перемога, да, для збірної команди України. І ось останній матч. У обох команд по три залікові бали. Але, на жаль, Україна поступилась та нуль три, да, ось якщо би хоча б нуль один, ось якщо би хоча б нуль один би Україна програла. Бог там його знає, що було б. А так нуль три, різниця складала мінус два. Нічия з бельгійцями. Дуже мені Україна сподобалася з бельгійцями. Я вважаю, Україна заслуговувала перемоги. В тому поєдинку моментів було дуже багато, щоб забивати у збірну України. Тут Україна супер. Дуже сподобалася Україна що зі словаками, що з бельгійцями, але ось проблема була в тому, що ось поступилися збірні Румунії. Чотири очки Україна набирає. Але на четвертому місці команда опиняється, підопічні Сергія Реброва не виходять до плей-офф.
Цей чемпіонат Європи я би Україну би заносив би до пасива. Да, Україна, всі думали, що ось має виходити з групи, але Україна дуже сильно мені сподобалася. Да, з Румунією, на жаль, програла, але таке буває, всі ми люди. Ну, буває таке, ну всі можуть програти. Але як команда зареагувала зі Словаччиною, зі бельгійцями. Словакію перемогли по ділу. Бельгійців також е, мали моменти наші хлопці. В принципі, Україна мені, я думаю, Україна переграла бельгійців. Ось, не по статистиці, але ось по футбольному, я думаю, що Україна переграла бельгійців. Нічия нуль нуль, дуже прикра нічия. Але Україна браво, Україна браво, навіть незважаючи на те, що команда не вийшла з групи, я вважаю, що в принципі Україна грала доволі непогано, і за це просто браво підопічним Сергія Реброва. Збірна Албанії також посіла четверту позицію, один бал, але там була дуже сильна група. Дуже сильна група, Іспанія, Італія, Хорватія. Ну, не позавидуєш, справді, не позавидуєш, і взяти один бал, це просто, я думаю, що ну і справді успіх проти Хорватії, нічия два два. Причому та албанці грали непогано, і побільш того, Албанія навіть могла розраховувати і на перемогу, тому що в першому таймі я дивився даний поєдинок, і Албанія повністю переграла Хорватію в першому таймі. Да, хорвати додали свої два голи забили, але Албанія на характері рахунок зрівняла. В першому турі програла Італія один два. Ось на той, на той момент часу це були чинні чемпіони Європи. Зараз вони вже віце-чемпіони Європи. Ось, ну, а потім, справедливості раді, Албанія потрапляє на, ну, на той момент часу на Іспанію, яка не була ще чемпіоном Європи. Але можна сказати, зараз, коли ми знімаємо це відео, ми ж знаємо, що Іспанія вже чемпіон Європи, Албанія зіграла з майбутнім на той момент часу чемпіоном Європи. Ось збірна Іспанії. Іспанці перемогли один нуль, абсолютно по ділу. Албанії там шансів було дуже мало моментів. З італійцями там побільше було шансів. І, в принципі, з Італії команда Албанії могла навіть нічию забирати. Тобто програли Італії, Іспанії, але програли з мінімальним рахунком, і ці поразки були достойні, зіграли нічию з Хорватією. Я вважаю, до пасиву можна занести однозначно Албанію чемпіонат Європи з такими сильними командами, показати такий характер. Ну просто браво. Взагалі Албанія мені дуже сильно подобається. Команда намагається грати в атакувальний футбол. Е, да, звичайно, що проти Італії, проти Іспанії, ну, це не виходить робити, але ось проти Хорватії, наприклад. Ну, мені дуже сильно Албанія сподобалась. Тут Албанія така команда і фізично дуже сильно підготовлена, да? Ось ці команди справді Виглядає доволі таки потужно. Ось. А збірна України також, наша збірна намагається грати першим номером, але Україна може як і першим номером діяти, так і другим. Тут же все залежить від ситуації, якийсь суперник. Україна може грати, тобто збірна України може грати в два режими, які більш таки контратакувальний і більш таки більш атакувальний. Ось як буде з албанцями, ось це дуже цікаво, мої любі друзі. Який стиль буде у нас, контратакувальний чи все-таки атакувальний? Думаю, все-таки, напевно, атакувальний. Ось. Але зараз не про це. Тут команди дуже сильно фізично підготовлені, дуже добре працює що в Україні, що в Албанії швидкий перехід з оборони до атаки. Я очікую, наприклад, дуже багато моментів у суботу. Я очікую голів. Я очікую голів і думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша така думка. Думаю, що обміняються команди голами. Думаю, що обидві команди заб'ють. Мої любі друзі. Ось. Тобто, думаю, що обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз. Думаю, що збірна України як мінімум не програє. Тобто моя друга думка, тобто я віддаю перевагу українцям. Нашій збірній. Команди плюс-мінус рівні. Да, можливо, збірна України трішечки вважається там невеличким фаворитом. Я би дав би такий би відсоток, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, напевно, на користь України. Албанія дуже сильна команда, і я думаю, що з італійцями, з іспанцями, з хорватами команда це абсолютно здорово продемонструвала. Моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та думаю, що збірна України як мінімум не програє збірній Албанії. Тобто, до речі, нічию я не виключаю. Я думаю, що тут можлива нічия один один або мінімальна перемога збірної України. Наприклад, з рахунком два один. Тобто або нічия один один, або перемога збірної України два один або три один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та збірна України як мінімум не програє у даному матчі. Друзі, що думаєте взагалі, ви пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.